Ласкаво просимо до восьмого уроку. Відкриття банківського рахунку має важливе значення для повсякденного життя, отримання зарплати, оплати оренди та управління грошима. Давайте вивчимо потрібну банківську лексику. Банківська лексика формальна і точна. Чітко промовляйте кожну фразу під час практики. У режимі виклику пригадайте фразу, перш ніж її почути. Ця підготовка зробить ваш візит до банку плавним і впевненим. Ви прийшли в банк. Почнемо з формулювання вашої мети.
Я хочу відкрити рахунок.
Vreau să deschid un cont. Vreau să deschid un cont.
Ваша черга. Я хочу відкрити рахунок.
Vreau să deschid un cont.
Мені потрібен банківський рахунок.
Am nevoie de un cont bancar. Am nevoie de un cont bancar.
Ваша черга. Мені потрібен банківський рахунок.
Am nevoie de un cont bancar.
Я новий клієнт.
Sunt un client nou. Sunt un client nou.
Ваша черга. Я новий клієнт.
Sunt un client nou.
Банк запитає, який тип рахунку вам потрібен. Давайте вивчимо варіанти.
Чековий рахунок.
Un cont curent. Un cont curent.
Ваша черга. Чековий рахунок.
Un cont curent.
Ощадний рахунок.
Un cont de economii. Un cont de economii.
Ваша черга. Ощадний рахунок.
Un cont de economii.
Яка різниця?
Care este diferența? Care este diferența?
Ваша черга. Яка різниця?
Care este diferența?
Вам потрібно буде запитати про вимоги та документи.
Що мені потрібно?
De ce am nevoie? De ce am nevoie?
Ваша черга. Що мені потрібно?
De ce am nevoie?
Які документи мені потрібні?
Ce documente am nevoie? Ce documente am nevoie?
Ваша черга. Які документи мені потрібні?
Ce documente am nevoie?
У мене є паспорт.
Am pașaportul meu. Am pașaportul meu.
Ваша черга.
У мене є паспорт.
Am pașaportul meu.
У мене є підтвердження адреси.
Am dovada adresei. Am dovada adresei.
Ваша черга.
У мене є підтвердження адреси.
Am dovada adresei.
Давайте дізнаємось про банківські картки та способи оплати.
Чи отримаю я дебетову картку?
Primesc un card de debit? Primesc un card de debit?
Ваша черга.
Чи отримаю я дебетову картку?
Primesc un card de debit?
Коли я отримаю свою картку?
Când îmi voi primi cardul? Când îmi voi primi cardul?
Ваша черга.
Коли я отримаю свою картку?
Când îmi voi primi cardul?
Як мені встановити PIN-код?
Cum îmi stabilesc codul PIN? Cum îmi stabilesc codul PIN?
Ваша черга.
Як мені встановити PIN-код?
Cum îmi stabilesc codul PIN?
Онлайн-банкінг необхідний для керування вашим рахунком. Давайте дізнаємося про це.
Чи можу я користуватися онлайн-банкінгом?
Pot folosi online banking. Pot folosi online banking.
Ваша черга.
Чи можу я користуватися онлайн-банкінгом?
Pot folosi online banking.
У вас є мобільний додаток?
Ai o aplicație mobilă? Ai o aplicație mobilă?
Ваша черга.
У вас є мобільний додаток?
Ai o aplicație mobilă?
Як налаштувати онлайн-банкінг?
Cum configurez serviciile bancare online? Cum configurez serviciile bancare online?
Ваша черга.
Як налаштувати онлайн-банкінг?
Cum configurez serviciile bancare online?
Важливо розуміти комісії та витрати. Навчимося про них запитувати.
Чи є комісія?
Există taxe? Există taxe?
Ваша черга.
Чи є комісія?
Există taxe?
Чи є щомісячна плата?
Există o taxă lunară. Există o taxă lunară.
Ваша черга.
Чи є щомісячна плата?
Există o taxă lunară.
Скільки це коштує?
Cât costa? Cât costa?
Ваша черга.
Скільки це коштує?
Cât costa?
Акаунт безкоштовний?
Contul este gratuit? Contul este gratuit?
Ваша черга.
Акаунт безкоштовний?
Contul este gratuit?
Вам потрібно буде здійснювати перекази та платежі. Давайте вивчимо цю лексику.
Мені потрібно переказати гроші.
Trebuie să transfer bani. Trebuie să transfer bani.
Ваша черга.
Мені потрібно переказати гроші.
Trebuie să transfer bani.
Чи можу я здійснювати міжнародні перекази?
Pot face transferuri internaționale? Pot face transferuri internaționale?
Ваша черга.
Чи можу я здійснювати міжнародні перекази?
Pot face transferuri internaționale?
Чи можу я встановити прямий дебет?
Pot configura debitare directă? Pot configura debitare directă?
Ваша черга.
Чи можу я встановити прямий дебет?
Pot configura debitare directă?
Давайте дізнаємося про банкомати та зняття готівки.
Де найближчий банкомат?
Unde este cel mai apropiat bancomat? Unde este cel mai apropiat bancomat?
Ваша черга.
Де найближчий банкомат?
Unde este cel mai apropiat bancomat?
Я хочу зняти готівку.
Vreau să retrag numerar. Vreau să retrag numerar.
Ваша черга.
Я хочу зняти готівку.
Vreau să retrag numerar.
Який ліміт зняття?
Care este limita de retragere? Care este limita de retragere?
Ваша черга.
Який ліміт зняття?
Care este limita de retragere?
Нарешті давайте дізнаємося, як отримати дані вашого облікового запису.
Який мій номер рахунку?
Care este numărul meu de cont? Care este numărul meu de cont?
Ваша черга.
Який мій номер рахунку?
Care este numărul meu de cont?
Який мій I B A N?
Care este I B A N-ul meu? Care este I B A N-ul meu?
Ваша черга.
Який мій I B A N?
Care este I B A N-ul meu?
Як перевірити свій баланс?
Cum îmi verific soldul? Cum îmi verific soldul?
Ваша черга.
Як перевірити свій баланс?
Cum îmi verific soldul?
Чудово! Потренуємося відкрити банківський рахунок з представником банку. Представник банку каже: «Доброго ранку. Чим я можу вам допомогти?» Ваша черга. Скажіть, я хочу відкрити рахунок?
Vreau să deschid un cont.
Ваша черга.
Скажіть, я новий клієнт. Sunt un client nou.
Представник запитує: ви бажаєте поточний чи ощадний рахунок? Ваша черга.
Скажіть, поточний рахунок. Un cont curent.
Ваша черга. Запитайте, чи є комісія?
Există taxe?
Представник каже: ні, цей обліковий запис безкоштовний. Вам потрібно буде надати посвідчення особи та підтвердження адреси. Ваша черга.
Скажіть, у мене є паспорт. Am pașaportul meu.
Ваша черга.
Скажіть, у мене є підтвердження адреси. Am dovada adresei.
Представник каже: ідеально. Дозвольте мені обробити вашу заявку. Ви отримаєте свою дебетову картку протягом п'яти-семи робочих днів. Ваша черга. Запитайте, чи можу я користуватися онлайн-банкінгом?
Pot folosi online banking?
Представник каже: "Так, у нас є онлайн-банкінг і мобільний додаток. Я дам вам інструкції з налаштування".
Ваша черга. Скажіть велике спасибі.
Mulțumesc foarte mult!
Ідеально! Давайте розглянемо основні банківські фрази.
Ваша черга. Скажіть: "Я хочу відкрити рахунок".
Vreau să deschid un cont.
Ваша черга. Скажіть "поточний рахунок".
Un cont curent.
Ваша черга. Запитайте, які документи мені потрібні.
Ce documente am nevoie?
Ваша черга. Запитайте, чи отримаю я дебетову картку.
Primesc un card de debit?
Ваша черга. Запитайте, чи можу я користуватися онлайн-банкінгом.
Pot folosi online banking?
Ваша черга. Запитайте, чи є комісія.
Există taxe?
Видатний! Тепер ви володієте знаннями мови, щоб відкрити банківський рахунок і керувати ним. Ви можете запитати про комісії, налаштувати онлайн-банкінг і управляти своїми фінансами самостійно. Ви будуєте справжню фінансову автономію у своїй новій країні. Молодець!